Всім привіт! Мене звуть Сергій. Хочу вам показати своє творіння. Це комп'ютерний корпус під назвою Black Stalker, який я створив з думкою про гру Stalker 2, так як є фанатом всесвіту Stalker. І зараз я вам покажу, як це зробив, що в цьому цікавого і як він працює. Погнали! Отже, почнемо. Беремо лист фанери, розмічаємо згідно з кресленням, яке я створив раніше. Переносимо всі розміри, вирізаємо електролобзиком фігуру. Беремо дерев'яний куточок, вирізаємо з нього потрібні нам за розміром частини та склеюємо щодо фігури, яку ми вирізали перед цим. Таких потрібно нам дві штуки. Далі зміцнюємо один із них дерев'яною рейкою зсередини, сантиметр на сантиметр товщини. Потім нарізаємо 6 шматочків з того ж дерев'яного куточка. Для стійок, так як у нас на фігурі 6 кутів, потрібно нам 6 штук. Розрізаємо кожен легенько канцелярським ножом усередині і розламуємо так, щоб він не розлетівся навпіл. Приклеюємо стійки дерев'яними шматочками до основи. Беру старий непотрібний корпус, переміряю розміри та вирізаю бічну панель кріплення для материнської плати. Зашліфовуємо кути. Робимо 4-мм підкладки під кріплення для материнської плати. Так як ця панель не є пласкою, то довелося робити 4-мм підкладки. Розмічаємо потрібні нам розміри, щоб вийшло точно посередині. Прикріплюємо нашу панельку до основи за допомогою шурупів. Кінці шурупів з іншого боку спилюємо дремелем. Розмічаємо в центрі коло, де буде знак радіації з підсвічуванням, і випилюємо електролобзиком, і потім шліфуємо фігурку. Приклеюємо збоку ось таку конструкцію для того, щоб тут проходили кабелі. Беремо частину задньої панелі, знову ж таки зі старого корпусу комп'ютера, для кріплення відеокарти та виходу материнської плати. Далі вирізаємо і склеюємо таку шестикутну фігуру по внутрішньому краю нашого шестикутника з рейки товщиною 2 см на 1 см і приклеюємо до цього шестикутника стійки. Ось така конструкція на даному етапі у нас вийшла. Зміцнюємо майбутню передню кришку ось такими квадратиками всередині. Розвертаємо кришку правильною стороною та просверлюємо дірки для майбутніх кріплень. Прикручуємо гвинтики та гайку з внутрішньої сторони і обмазуємо монтажним клеєм. Тепер настав час зайнятися бічними панелями. Розмічаємо всі вирізи та отвори майбутніх бічних панелей. Потім все це вирізаємо та шліфуємо.
Вирізаємо ось таке коло для однієї з бічних панелей, на якому кріпиться сітка. Беремо декоративну металеву сітку та відрізаємо потрібні нам частини. Нижню частину приклеюємо одразу. От такий у нас вигляд має на даний момент корпус. Приклеюємо сітку на той же монтажний клей зсередини та приміряємо. Вирізаємо частину задньої стінки, щоб у подальшому зробити заглиблення для прокладання кабелів. Приклеюємо зверху шматочок фанери. Зсередини виходить 6 мм заглиблення. Створюємо ось такі декоративні накладки, які прикриватимуть наші кабелі, і приклеюємо на ПВА. Прикладаємо всі бічні панелі на місця та попередньо шліфуємо. Доробляємо бічні вкладки, щоб було рівно з основою. Вирізаємо з фанери ось таку підставку для блоку живлення. Тепер створюємо кріплення для вінчестерів. Вирізаємо ось такі фігурки. Вирізаємо дві смужки з тонкої жесті для кріплення SSD. З боку виходу біля материнської плати беремо бічну панель, яка має бути знімною, та приміряємо. Вирізаємо отвір 5 см під вихід проводів з корпусу і зашліфовуємо нижню частину у вигляді півкола. Ось так виглядає корпус на цьому етапі. Тепер, коли всі бічні панелі готові, можна від'єднати передню кришку. Беремо оргскло, розмічаємо та вирізаємо під розмір передньої кришки. Знімаємо бічну частину зі старого корпусу. Розмічаємо передню панель та вирізаємо частину за допомогою болгарки. Далі беремо лист фанери 4 мм і вирізаємо таку саму фігуру тільки на 1 см більше з кожного боку, як показано на малюнку. Металеву частину, що вийшла, приміряємо до основи і вирізаємо внутрішню частину, щоб залишилася тільки рамка. Їх знадобиться нам дві штуки. Склеюємо все це так, щоб усередині вийшов із зовнішнього боку зазор, куди пізніше буде вставлено оргскло. Приклеюємо фігуру до основи нашої кришки.
Беремо вирізане оргскло та приміряємо. Тепер створюємо вставку, де прямокутні отвори, де пізніше у фіналі стоятиме годинник. Вирізаємо під потрібний нам розмір шматочок оргскла, потім шліфуємо, щоб усунути прозорість. Ось так це виглядає на даному етапі. Тепер, коли всі елементи готові, приклеюємо бічні панелі на місця. Тепер, коли основа готова, можна приступити до шпаклівки та шліфування. Замазуємо всі нерівності шпаклівкою по дереву. Після висихання шліфуємо. Переміряємо, як він виглядатиме на стіні. Переходимо до наступного етапу – це фарбування. Фарбуємо основу та всі деталі чорною матовою фарбою. Після висихання це виглядає так. Беремо кришку, розмічаємо через кожні 3 см, свердлимо отвори. Тепер вкручуємо в кожен отвір гвинтики з опуклою головкою для декорації. Внутрішню виступаючу частину відрізаємо. Наступний етап нашого творіння – це електроніка. Беремо всі кнопочки, вимикачі та припаюємо дроти, резистори і діоди. Монтуємо це все на передній панелі. Прокладаємо підсвічування під материнську плату. По колу кришки також розміщуємо світлодіодну стрічку RGB. Ось так виглядає в кінцевому етапі моя вся електроніка передньої панелі. Перевіряємо все це на працездатність, і корпус готовий. Тепер збираємо комп'ютер і насолоджуємося ефектом, що вийшов.
На створення корпусу у мене пішло приблизно 2 місяці. За собівартістю корпус у мене вийшов приблизно $100. Всі кнопочки, вольтметр, годинник – це все я купував на AliExpress. Ну а інші елементи – фарба, фанера, гвинтики, куточки – це все можна знайти у звичайному будівельному магазині. Кому було цікаво, дякую за перегляд і всім успіхів! Оцініть те, що вийшло, та поділіться думкою в коментарях.